Більшість світу уявляє Польщу як посткомуністичну країну, переповнену дешевою робочою силою. Однак цей стереотип вже не є точним, і сучасна Польща еволюціонує швидше, ніж будь-яка інша європейська економіка. За останні тридцять років Польща зросла як технічний центр Східної Європи. Польська економіка може обігнати Велику Британію до дві тисячі тридцятого року. Країна створює одну з найпотужніших армій в Європі і швидко стає однією з найвпливовіших держав континенту. У міру того, як ці зміни прискорюються, стає неможливо ігнорувати зростаюче значення Польщі. Але є одна річ, яка може звести нанівець усе польське диво – небезпека зсередини. Отже, як Польща стала найуспішнішою країною Європи? Чому вона розвивається набагато краще, ніж всі інші? І який виклик загрожує звести нанівець те, чого вона досягла? Коли комуністичний режим рухнув, а Польща здобула свободу та незалежність, вона вийшла з-за залізної завіси як одна з найбідніших країн Європи. Іншими словами, це не була країна, на яку можна було б робити ставку на значний успіх. Отже, як Польща впоралася з цим всього за тридцять років? Польща стабільно зростає протягом майже трьох десятиліть, що є найдовшим періодом у сучасній європейській історії. Тим не менш, Польщі вдалося знайти чітку стратегію зростання. Основними труднощами, як і в будь-якій іншій посткомуністичній країні, був перехід від централізованої державної економіки до капіталістичної. У більшості країн ці перехідні реформи були певним чином проблематичними. Або вони зайняли занадто багато часу, або були корумпованими, передавши більшу частину багатства держави кільком заможним олігархам, які розбагатіли завдяки своїм політичним зв'язкам. Проте Польща, схоже, впоралася з проблемами краще за інших. Вона швидко перейшла до капіталізму. В результаті вона стала єдиною посткомуністичною країною без економіки, в якій домінували олігархи. Вступ до Є С також приніс значні переваги, оскільки однією з його основних концепцій є перерозподіл грошей від багатших держав-членів до менш розвинених, щоб збалансувати нерівність у доходах Союзу. Після вступу східноєвропейські республіки почали отримувати великі суми грошей, якими Польща будувала та модернізувала все – від доріг до університетів. Знову ж таки, набагато ефективніше, ніж багато інших країн Східної Європи. Якщо ваша економіка ґрунтується на наданні дешевої робочої сили іноземним фірмам, вона може розширюватися лише до певної межі. Якщо ви не можете запропонувати нічого іншого і не володієте великими компаніями, ви ризикуєте застрягнути. Але поки що Польщі вдається уникнути цього завдяки стрімкому зростанню інженерів. Великі корпорації, такі як Google, створюють центри досліджень і розробок в Польщі. Таким чином, середня заробітна плата в країні різко зросла. На додаток до економічного прогресу, Польща останнім часом суттєво збільшила та покращила військову силу. А після того, як Росія вторглася в Україну, вона заявила, що лише за кілька років збільшить військові витрати до п'яти відсотків В В П, що є найбільшим показником серед усіх членів НАТО. Демографія довгий час вважалася найсерйознішою проблемою. За останні тридцять років країну покинуло близько півмільйона людей. Однак, схоже, що Польща успішно переломила цю тенденцію. Останніми роками спостерігається зворотний відтік людей, коли до країни повертаються поляки та особи польського походження, які проживають за кордоном. Демографічні тенденції значно покращилися. Отже, насправді є дві основні проблеми. По-перше, незважаючи на значний розвиток, Польща не повністю уникла пастки середнього доходу. Поки що вона залишається значною мірою залежною від іноземних інвестицій, і хоча ай ті-центри створюються у Варшаві, ними керують міжнародні корпорації, а не польські. І хоча це створює робочі місця та економічне зростання, існує межа того, наскільки ви можете зростати, тому що більшість заробітків завжди залишатиме країну. По-друге, Польща є сильно розділеною країною, до такої міри, що ми можемо фактично говорити про двох різних поляків. Один з них ліберальний і прогресивний, а інший сильно традиційний і релігійний. Дослідження показують, що обидві сторони дуже скептично ставляться одна до одної і дедалі більше не бажають вести переговори. Для того, щоб країна була по-справжньому успішною, вона повинна співіснувати і співпрацювати з обома верствами населення, а також з Є С. А якщо не зробить, то польське диво закінчиться, навіть не розпочавшись.